Де ліси зелені і сади квітучі, де шляхи широкі, сивий водограй, верби кучеряві і поля родючі. Це село Війтівка, це наш рідний край. Село Війтівка – один з найбільших населених пунктів Бершадщини. Розкинулось воно на пагорбах вздовж долини, по якій звивається невелика річечка. Одні називають її Війтівочкою, інші – Муравкою. Перша писемна згадка про село відноситься до тисяча шістсот двадцять п'ятого року. Його назва походить від польського «війт», що означає староста, який і був першим мешканцем на цій території. Війтівка належала панам Потоцьким, а потім перейшла у власність Станіслава Мошинського. Власник цієї території у вісімнадцятому столітті дозволив людям заселяти землю. З давніх давен Війтівка славилася своїми родючими ґрунтами та працьовитими людьми, які займалися землеробством і тваринництвом. Тут і досі знаються на приготуванні копчених шинок та ковбас, які колись вивозили на ярмарки до Одеси і навіть до Варшави. В селі Війтівці є багато топонімів, серед яких назви вулиць Петрашанівка, Коваликова, Вовкова, Вища, Новостройка, Жукова гора, Кагла, Польща, Зайців Яр. Сьогодні хочу вам розповісти про урочище Бадя, яке знаходиться в східній частині Війтівки. За переказами наших старожилів, в давнину в цій долині, оточеній пагорбами, поселився козак Бадян. Поволі його рід пустив своє коріння і на місці одинокої хати зріс хутір Бадянів. Селяни часто зверталися до жителів хутора, бо вони були справними ковалями, а сільська дітвора любила ласувати солодкими кавунами і духмяними динями з хутірських баштанів. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час колективізації хутір було знищено. Залишились тільки верби і назва Бадя. За іншими переказами, раніше в долині, багатій на дзвінкоголосі джерела, брали воду для панського фільварку, набирали воду великою посудиною, виготовленою з дерева, яку називали бадею. В наші дні в ці місця можна прийти, відпочити, посидіти на березі ставка та помилуватися чудовою природою.
Одна доріжка зліва, друга доріжка справа, що вечоронька милий водив мене до ставу, де коні воду пили, де дві верби Ой, як же ми любили, чому ж ми розійшлися, де коні воду пили, де дві верби сплелися, ой, як же ми любили, чому ж ми розійшлися, і ржуть у лузі коні, травневу ніч зірничу, немов далекі гори, кохання наше кличуть, де коні воду пили, де дві верби сплелися, ой, як же ми любили, чому ж ми розійшлися, де коні воду пили, де дві верби сплелися, ой, як же ми любили, чому ж ми розійшлися, чи зійдуться дороги, що йдуть до неба краю, ой, де зима тривога, я берег пригадаю, де коні воду пили, де дві верби сплелися, ой, як же ми любили, чому ж ми розійшлися?